Сьогодні ми з вами вчимося складати формули 3D-моделей вищих карбонових кислот. Для цього у вас в Google класі буде прикріплене посилання, ви переходите за посиланням, я вводжу в пошуковому рядочку MolView, і відкривається у вас віконце. Ви одразу це спливаюче віконце закриваєте. Дивіться, я спочатку хочу звернути увагу учнів тих, в кого стоїть автоматичний перекладач сторінок. Дивіться, у вас з'являється спливаюче віконце, хоч українськими літерами тут латиницею, хоч кирилицею, перепрошую, хоч латиницею, ви закриваєте спливаюче вікно. На що хочу звернути вашу увагу? Тут всередині у вас є такий вертикальний стовпчик, який за задумом розробників є відображенням періодичної системи хімічних елементів. Якщо ви подивитесь уважно, ну, карбон можна впізнати. А оцей хімічний елемент має бути гідроген, оце мав би бути нітроген, оксиген ще впізнаваний, оце у нас фосфор, сульфур тощо. Через те, що у мене ввімкнене автоматичне перекладання, автопереклад сторінок, автоперекладач автоматично переклав і символи хімічних елементів. Тому ми йдемо тут в праву частину екрану, натискаємо на ці три кнопочки і знімаємо автопереклад, якщо він у вас стоїть. Оновлюємо сторіночку і увага на середню частину екрану. Одразу у мене віконце вилітає англійською мовою, закриваю, і посередині ви вже бачите символи хімічних елементів, так як ми з вами звикли їх бачити. Якщо ви натиснете на оці три крапочки, вилітає періодична система в повному майже своєму вигляді, так? І більша частина елементів у вас, повністю 118. І ви можете за допомогою цих хімічних елементів побудувати 3D-модель, модель будь-якої сполуки, яку тільки забажаєте. Оскільки ми зараз з вами будуємо молекули вищої, будуємо 3D-модель для вищої карбонової кислоти, ми можемо обмежитися карбоном, гідрогеном та оксигеном. Власне, почнемо працювати. Коли ви відкриваєте програму MolView, у вас з'являється отаке віконечко, поділене на дві частинки. В лівій частині ви бачите пласку будову сполуки, яку ви будете переводити в 3D-модель. В правій частині, власне, її 3D-модель. Екран цей головний може мати кілька виглядів, ви обираєте для себе найбільш прийнятний. Давайте подивимось, які види відображення вам доступні. Натискаєте отут MolView, і отут у вас відображається, яким чином ви можете побачити свою або двовимірну, або тривимірну структурку. Дивіться, якщо ви натиснете на 3D, у вас буде відображатися тільки 3D-модель. Повертаємось знову тут MolView тиснемо. Якщо натиснете на 2D, у вас буде відображатися тільки двовимірний запис вашої структури. Можна одночасно бачити і двовимірну, і тривимірний запис. Подивіться, пласка, трьохвимірна, в такому вигляді і в такому, як у нас на початку було. Оскільки ми з вами будемо робити сьогодні 3D-модель для вищої карбонової кислоти, нам потрібно доволі багато місця, тому я пропоную все ж таки вичистити простір і лишити поле тільки для двовимірного запису. От, власне, наше поле для сьогоднішньої роботи. Для початку та формула, яка тут записана структурна, нас не цікавить, нам потрібно сьогодні свою записувати. Тому ми йдемо в ліву частину екрану, тут є смітничок, тиснемо на нього і вивільняємо собі простір для роботи. Ну і, власне, починаємо будувати структурну формулу нашої карбонової кислоти. Я пропоную сьогодні навчитися робити 3D-моделі для органічних сполук на прикладі пальмітинової кислоти. Формула пальмітинової кислоти – це 15H31, це OOH. Тобто в загальному вигляді ця сполука містить 16 атомів карбону. Подивіться, будь ласка, в правій частині екрану тепер знаходиться наша періодична система, панелька з хімічними елементами, і ми обираємо карбон. Тисну. Розставляю в один рядочок, не обов'язково в одну лінію, вони можуть отак хвилькою йти. 16 атомів карбону. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Оскільки пальмітинова кислота у нас насичена, всі атоми карбону поєднані між собою одинарними зв'язками. Для того, щоб поєднати ці атоми карбону, нам з вами потрібно подивитися в ліву частину екрану і обрати той зв'язок, який нас цікавить. Наразі нас цікавить одинарний зв'язок. Обираємо і тепер з'єднуємо ці атоми карбону одинарним зв'язком. Яким чином це робиться? Натискаєте на карбон і протягуєте цей зв'язок до іншого символу. І так далі. Об'єднуємо, поєднуємо всі 16 атомів карбону між собою одинарним зв'язком.
Тут, в принципі, варіантів поєднання багато, ви потім можете тут інтуїтивно зрозумілий інтерфейс трохи побавитись і побачити, що можна і іншими способами. Подивіться, будь ласка, я просто тисну, і у мене от з'являються додаткові комбінації з атомів карбону. Якщо ви десь щось зайве натиснули, у вас завжди доступна опція повернути попередню дію, відмінити попередню дію. Дивіться, я натискаю, у мене зникають ті зайві комбінації з атомів карбону. Або можна скористатися ластиком. Я беру, і у мене зникає все, що мені не потрібне. А ще раз перераховую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 16 атомів карбону. Продовжуємо. У нас вищі карбонові кислоти, окрім атомів карбону ж, містять ще оксиген і гідроген в карбоксильній групі. Для того, щоб організувати карбоксильну групу, ми до останнього атому карбону доєднуємо оксиген, от він в правій частині екрану ми беремо, тиснемо, і оксиген для гідроксильної групи в низочку розташовуємо. Ще нам буде потрібний гідроген. В правій частині екрану, там де у нас символи хімічних елементів, беремо гідроген і ставимо поруч з оксигеном. Тепер нам ці хімічні символи хімічних елементів треба об'єднати таким чином, щоб утворилася карбоксильна група. Карбон і оксиген символи ми поєднуємо подвійним зв'язком, ідемо в ліву частину екрану, от у нас подвійний зв'язок, беремо його і об'єднуємо карбон і оксиген подвійним зв'язком. Карбон і оксиген з гідроксильної групи ми поєднуємо одинарним зв'язком. Ліва частина екрана, беремо одинарний зв'язок і оксиген з гідрогеном теж об'єднуємо. Карбоксильна група в нас готова. Тепер розробники MolView, щоб полегшити трохи нам з вами життя і не примушувати розставляти всі атоми гідрогену навколо атомів карбону в головному ланцюзі, вони додали опцію, яка дозволяє автоматично розставити атоми гідрогену в карбоновому ланцюзі. Дивіться, отут вгорі у вас є кнопочка з трьома такими кульками, де написано CH. Тиснемо на неї два рази. І подивіться, будь ласка, чудо чудесне, у вас розставились біля кожного атому карбону необхідна кількість атомів гідрогену. Власне, двовимірний запис пальмітинової кислоти у нас готовий. Структурна формула записана. Тепер нам потрібно її трансформувати в 3D-модель. Яким чином ми це робимо? Вгорі у вас є кнопочка 2D to 3D. Натискаємо, і у вас двовимірний запис автоматично перетворюється в трьохвимірний. От я обертаю його, трохи збільшую, і можна роздивитися всі-всі-всі зв'язочки і кожен атом цій сполуці. Можна трохи побавитись з дизайном. Подивіться, будь ласка, натискаєте на цю менюшку Model. Ви можете обрати тло. Наразі у мене чорне тло, його можна зробити сірим, можна зробити білим. Ну, чорне, як на мене, найбільш виграшне. Я лишаю чорне тло. І можна трохи попрацювати над дизайном безпосередньо самих кульок, що відображають той чи інший атом. Яким чином це можна зробити? Знову ж таки, натискаємо Model, і от у вас три види дизайну. Обираємо другий, такі матові красиві кульки зараз з'являться. Трохи змінився дизайн, але не суттєво. Так, отак виглядає. І ще один є вид доступний. Тут вже будуть такі більш глянцеві кульки, блискучі, подивіться. Ви обираєте той дизайн, який найбільше для вас прийнятний, той, що вам подобається, і лишаєте його. А тепер як вставити цю 3D-модель або в свою проєктну роботу, або здати в Google класі, як це вам належить зробити. Дивіться, ви заходите в Tools, тиснете, і у вас от вгорі з'являється рядочок посилання. Тиснете на нього, і внизу ви бачите безпосередньо посилання. Копіюєте його і вставляєте туди, куди вам потрібно. Тиснете Close, у вас посилання має бути робочим, і вашу 3D-модель може побачити той, для кого ви її робили. От, власне, і все. Успіхів!